Привіт, з вами як завжди Чайка, це новий відеоролик на каналі, і з назви ви вже напевно зрозуміли його суть. Ну але звідки появилась така ідея і в чому взагалі прикол стріляти тільки в голову? Scream – це легко і просто. Можливо, навіть дехто з вас і не знає такого персонажа, але в свою чергу це була легенда кс го, і він задавав нову мету – стріляти тільки в голову, не зажимати, а декілька пуль і тільки чітко в голову. Хоч він і не добився супер крутих результатів в КС, але за свій період назбирав доволі багато фанів. На деякі персонажі створювали канали, де розказували і грали як він, і набирали непогану популярність. Ну а зовсім недавно, зайшовши просто на YouTube, мені попались нарізки Скріма, і якщо чесно, я був в максимальному шоці, адже він постійно попадає чітко в голову. Де би на нього не виходив противник, як би його не пікали, але він реагує максимально швидко і одразу наводиться на голову. Взагалі, зрозуміти таку стрільбу і як це все відбувається, важко. Ну і перед тим, як ми розберемо, як грає Scream, хотів би вас попросити поставити лайк на цей відеоролик, а якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, я дуже сильно мрію про дві тисячі фоловерів, тому велике вам дякую. Ну і сто дев'яносто дев'ять лайків, виходить новий відос. Одна з перших важкостей — це граючи за атаку, я можу вийти префайром на противника і дати йому одну в голову. А ось граючи за КТ, мені вже потрібно очікувати, як буде пікати противник, і тримати приціл або швидко на нього наводитись. Але ще великий мінус того, що в мене М-ка, а вона вбиває за дві пулі в голову. Ну і з виходом кс два моделька, коли ти стріляєш в голову, її голова рухається. Тим самим в деяких ігрових ситуаціях це ускладнює попасти зразу і другу пулю в голову. Ну і тим більше з виходом кс два в більшості випадків я граю за авіком, тому мій середній процент попадання в голову коло сорока відсотків. Ну якщо ти хочеш новий ніж, то найкращий варіант — це KeyDrop, де зараз проходить івент і ти можеш залутати нові скіни. Ну а призових місць тут хватить буквально на всіх, адже їх більше ста, тому це чудовий шанс для тебе залутати новий скін. Ну і звісно не забувай про промік Чайка, адже він тобі дає халяву, за яку ти можеш відкривати кейси. Ну а ти також знайдеш дофіга різних ящиків, які можеш відкрити, а які ж вони тут всі прикольні, і на любий смак, і на любу ціну. Я відкрив декілька кейсів, і мені випали ось такі пушки. Далі я запихнув все це в апгрейд і залутав ще прикольніший скін. Ну а заграватись я не буду і краще виведу. Ну і вся потрібна інформація, як завжди, є в описі. Ну і чуть не забув, промік Чайка дає тобі відкривати халявні кейси. Просто за те, що ти його вказуєш. Ну а щоб було простіше і результат можна було якось порівняти, я покликав з собою Максимача. І першу гру ми запускаємо на міражі. Average лоббі цієї гри дві тисячі шістсот ELO.
А, Resolution вісімсот на шістсот у, у друга нашого.
А він, а він, не, а він часом не скрім? По пульті якраз бам-бам. Ще один СТР. Джонго вбив. <laughs> Я просто йому одну дав в лице.
І вже в першій грі, з розумінням того, що треба стріляти тільки в голову, ти ловиш якийсь набагато більший фокус. Подивись!
Ну тут дуже важко зловити, дуже важко зловити чела, який просто на тебе відкривається на широкому, щоб дати йому в лице. Ти, ну, нема можливості зрозуміти то, наскільки широко він відкриється на тебе. Я ні, short не пікає.
О! <laughs>
О.
О! Як я це роблю?
Я в него уперся. Я пройти не могу.
Чи стоїш просто? А! <laughs> Реально!
І ось, переходячи за ка те, було куди важкіше стріляти. Я грав взагалі на опорі Б, тому для мене просто стріляти по пульці і приймати цілий вихід було максимально некомфортно, тому шанси вистрілити тільки в голову було набагато важкіше. Ну а Максим знайшов свої кіли на пістолеті, потім ще їх доповнив з дігла, та й без шансів ми виграли цю гру. Як я й казав, за атаку набагато простіше грати, ніж за ка те. Ну а я закінчив цю гру з процентом хедшота п'ятдесят чотири, а ось Максим настріляв цілих дев'яносто три відсотки, практично кожного вбиваючи в голову. Хоч я й до того грав розминку і ігри, але все ж таки вирішив ще чуть-чуть потренуватись і побігати на ДМі, ціль якого було стріляти тільки в голову. А ось далі ми попадаємося вже на авереджі дві тисячі п'ятсот ELO на карті Dust, де в принципі стрілкова карта, і попадати в голову мало би бути простіше, ніж на будь-якій мапі.
Твое. Хоть бы
Long один. Long виходить. Long two, two long. Ось в цьому моменті можна замітити, як по-другому я намагаюся стріляти по пульці, але в мене нічого не виходить. І в іншій ситуації, зажавши би, я його перестріляв. Це максимально важко навестись іменно на голову, щоб дати йому одну. Куди простіше в таких ситуаціях спреїти. Тому тут треба відчувати цю різницю між дати одну в голову і заспреїти по противнику. Ну і Макс відчував цю грань куди краще, ніж я. Машина або сіті.
Знали бы они за наш челлендж, сказали бы, что мы долбоебы.
<laughs>
<laughs>
Стріляти постійно тільки одну в голову максимально складно, але я знайшов для себе плюси від цього всього. Якщо вирубати першого противника одною в голову, а після того вже грати по ситуації спрейти по інших, або далі продовжувати чекати і знов давати одну, то в принципі можна добре грати. Але коли на тебе виходять два-три чела, то ось так вантабами, як SCREAM, нереально. Я не знаю, скільки років на це треба потратити, щоб отак кожного просто з одної вирубати. На той він і SCREAM, що він один такий.
І ось ми закінчили другу гру, де Максим настріляв двадцять кілів, а процент хедшота був шістдесят п'ять. Ну я настріляв чотирнадцять, і мій процент хедшотів був шістдесят чотири. І для мене це хороший показник.
А вы откуда, парень?
Зі Львова.
Ладно.
Зі Львову?
Ну.
Короче, я вас буду назвати Саня і Макс.
<laughs> Який Саня?
Ну ось Саня і Макс стартують третю гру на аверейджі дві тисячі чотириста ELO, Анубіс з ідеальними тімейтами, ну як мінімум в них дуже класні нікнейми.
Ще йдуть.
Хорош.
Найс, мене Міша Б М В походу.
Тут актер.
Тут актер каже.
Що ми?
Тут актер.
Я ебал цю гранату дал.
Що?
У нас
Ну ось мені здається, в мене нема ситуації, де би я міг просто стріляти по пульці, приходилось просто зажимати. А також я зіграв самий нудний клатч один в один, адже хвилину часу я просто стояв в конекторі і чекав, коли він вийде на мене.
Я с типом прошел.
Кон може бути?
А ты брейном сыграл, я что ты так умеешь, блядь.
<laughs> Да, да, та я геній.
Ну і статистика за цю гру ось така. Максим настріляв двадцять три кіла, з влучанням в голову п'ятдесят два відсотки. Ну а я настріляв п'ятнадцять і мій відсоток шістдесят. Ну і давайте перейдемо тепер до висновку і заключень мого цілого ігрового дня.
Дякую пані Чайку, що дав мені таку змогу зіграти як SCREAM. Да, я, звісно, роздав ліщей бам, але ну розумієте самі, ну. Самий сильний в детском садике, це я, йо. Ну, коротше, челендж топ, дякую Чайці за таку змогу, блядь, просто пограти, пофанитись.
Ну а тепер до висновків, які вважаю я. Стріляти як SCREAM – це дуже важко. Недарма він один в своєму роді, та й скільки років він тренувався, щоб стріляти іменно так. Ну а з тих ігор, які ви бачили, я зіграв ще, але це були праки. Ну а праки не можна показувати, такі правила. Статистика там хедшотів була теж більше ніж п'ятдесят відсотків, що мене радувало. Ну а крім того, я провів ще на ДМі десять-двадцять хвилин просто протягом дня в рандомні моменти я заходив, грав ДМ, намагаючись збивати тільки з одної в голову. В результаті весь день намагаючись стріляти як SCREAM, мені стало простіше попадати в голову. Це було замітно на дуелях один в один, коли я тільки бачив першу секунду людину, я попадаю туди, куди треба. На ось коли противників вже було декілька, То я так не зміг робити. Треба більше досвіду і, напевно, набагато більше тренування. Тому і Scream один такий. Але в результаті це реально допомагає при виході або коли ти йдеш робити якийсь open, в тебе от в голові сидить тільки одна думка – інста в голову і більше нічого. Раніше я виходив, цілився в голову, а далі переводив спрей вниз, бо якщо не зарягає першу, то в тіло я точно доб'ю, а тут чуть-чуть мислення змінилось. Я попробую далі так грати, мені сто відсотків сподобалось, в цьому є якийсь великий плюс, но за КТ так робити набагато важкіше. Ну а чому я говорив раніше? Та й тим більше, напевно, потрібно грати більш якісь інші або агресивніші позиції. Ну а на цьому все. Ну і чуть не забув, саме головне, заходьте до мене на Twitch, стріми там кожен день. Посилання є у вас всюди, на екрані і в описі.
Дякую, пан Чайко.